Останнє засідання сесії обласної ради шостого скликання депутати зібрали, щоб завершити розгляд важливих для області питань.
Це надання двох кандидатур від громадськості до конкурсної комісії, яка буде робити відбір поліції. Це питання дуже важливе, оскільки ми вболіваємо всі за цю реформу. Ми бачимо, що це одна з успішних реформ, яка показала гарні результати вже в Києві і ряді інших обласних центрів.
Та перед розглядом питань депутатів потягло на лірику. Хтось аналізував роботу у цій каденції, інші, виходячи з власного досвіду, бажали чогось колегам чи давали поради наступникам.
Для того, щоб успішними бути, треба згуртовуватися, об'єднуватися і допомагати один одному.
Дуже було цікаво, звичайно, багато чому навчилися. Ну, а далі вже, як то кажуть, побачимо, що далі робити.
Я щороку звітував, завжди був відкритий, публічний, доступний. Мій мобільний, номер мобільного є на сайті. Я вважаю, що те, що я хотів зробити, мені вдалося.
Родзинкою завершальних виступів став найстарший депутат обласної ради Георгій Березовський. Повідомив, понад п'ятдесят років він є депутатом різних рад. Колегам член партії християнського відродження відповіді порадив шукати у Біблії. Ті ж, розчулившись, присвоїли депутатові-ветерану звання почесного громадянина Буковини. Також депутати вирішили заслухати звіт керівника обленерго щодо дій після нещодавнього снігопаду, адже деякі населені пункти четверту добу залишаються без електроенергії. І одразу декілька депутатів подали запити щодо ремонту доріг державного значення у Глибоцькому районі за рахунок надходжень з митниці. Як повідомили на сесії, у Вашківцях вже розпочали ремонтувати дорогу державного значення, рух на якій перекривали мешканці, вимагаючи виконання робіт. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.